пара-пара-папа. Пара -пара Пара -пара і з вами телеканал, телешу телеканал, все саме телеканал. Бананове щось, щось бананове, щось смачненьке, щось бананове і з вами постійний телеведучий я, я телеведучий. Дуже приємно познайомитися. І сьогодні у мене замість мікрофона Укулелі. Попладуємо укулелі. Ukulele, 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 u, uh, u, uh, ukulele. Сьогодні у нас є чудовісеньке телешоу для вас. Супер фігня або альтернативна версія супер крінж. Просимо вас переглянути цей шедевр А після цього, звісно ж, ваша улюблена, улюбленіша. Звісно ж, звісно ж, воно так. Нескінчена реклама. Добрий вечір. мене звуть Степан Степан гіга, гігі, гіга. Мене звуть Степан Гіга Гіга Гіга. Степаничку мене звуть. Степана гіга, гіга Гіга. Мене звуть а, ну, супер Знаєте, Ось я цей охочуся. Я начну кулерію. Сіжу я озеро. Цей. рибалка, ці сижу. І ось таку укулелі піймав. Що в проходит додому починає смажить. Смажет, смажет. А тут жінка прибігає. І вона починає ось це своє мяу-мяу, мяу, мяу. У мене жінка, вона хто? Вона кішка. Кишка. Кишка. Отака життя. Ось так і живемо. А зараз ви горизуется как кринжо сами на смешней кринжове пісні. А я їй кажу, а їй кажу, гав-гав, гав хо хов гав бо я ж пес. Я справжній лево пес. Я кажу гав-гав, гав жінці. Воно мяу-мяу. Ось така історія. Пішов я. А на цьому наша телепередача щось якийсь дивний там банан закінчується і ваша накінець, на кінець, накінець, накінець! Нескінчена реклама! ву